Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про наступні дати продовження легального перебування українців в Польщі, тому як вони вже нам приблизно відомі. Зараз ми у цьому всьому розберемось і дамо відповідь на питання, що ж буде з українцями після 24 серпня 2023 року. Дивіться це відео до кінця, в коментарі пишіть, звідки ви його дивитесь, і, звісно ж, підписуйтеся на мій канал. Отже, на сьогоднішній день нам вже приблизно відома нова дата, до якої продовжать легалізацію, легальне перебування українців в Польщі. Чому я говорю приблизно? Тому як Сейм на сьогоднішній день вже вніс поправки до устави про допомогу українським біженцям, але при цьому Сенат їх ще не погодив. Я думаю, що його погодять, можливо, будуть якісь дрібні поправки, але в загальному дата буде вже така остаточно. Тому як ще на минулому тижні Сейм вніс ці поправки, їх вже передано на розгляд до Сенату. І згідно з цими поправками, легальне перебування біженців з України в Польщі продовжено до 4 березня 2024 року. І нагадаю, що оце перебування, воно зараз стосується не тільки біженців, не тільки тих, хто має статус Укр, а абсолютно всіх українців, які знаходяться в Польщі. Плюс так само є дуже хороша новина для всіх, хто має дітей в Польщі, тому як для них є окремі дати продовження. Це дуже важливо, і зараз я вам розповім, чому. По-перше, учні зможуть навчатися в Польщі довше і перебувати довше. Це стосується неповнолітніх з батьками або законними опікунами. Учні початкових та середніх шкіл зможуть навчатися до 31 серпня 2024 року, а випускники старших класів, які складатимуть іспити, до 30 вересня 2024 року. І наразі українським біженцям на сьогоднішній день гарантовано перебування до 24 серпня, але бачимо, що польська влада вже працює над тим, щоб продовжити всі ці терміни і зняти питання, особливо в тих, хто має дітей, хто має студентів, і тому як мені там в особисті повідомлення дуже багато прилітає запитань, що робити з дітьми. Бо дорослим, зрозуміло, можна подати документи на карту побиту і на основі очікування цих документів, розгляду там справи про отримання карти побиту, можна перебувати легально в Польщі. А дітям виходить, що не можна. І на сьогоднішній день бачимо, що якщо ваші діти навчаються в польських школах, то для них продовжено перебування ще на довший термін, ніж для всіх інших. Це робиться для того, щоб розгрузити польські ужонди воєвудські, які займаються розглядом справ на карту побиту, дати їм час якось врегулювати питання з картами тих, хто працює, і потім вже зайнятися студентськими картами побиту. Тобто Я думаю, що це буде наступним кроком. Там буде два варіанти. Або українці, які отримують свої карти по роботі, будуть подавати на карти по воз'єднанню зі своїми дітьми, і діти отримають також карти, або це будуть просто окремі студентські карти, які будуть подаватись на основі документів з навчальних закладів, де ці діти, власне, і навчаються. Тож бачимо, що незважаючи на те, що до 24 серпня є ще, ну, трохи часу ще є, скажімо так, польська влада вже працює над змінами, щоб, по-перше, українці заспокоїлись і не всі в один день не подавали документи на карти побиту, щоб вони були з розумінням того, що навіть після 24 серпня їх ніхто виганяти не буде. І, до речі, ми про це з вами говорили ще 4, 5, 6 місяців тому, як тільки назначили дату 24 серпня, ми вже тоді говорили, що якщо війна буде тривати, і якщо навіть війна не буде тривати, все одно легальне перебування продовжать, тому як Польща хоче надати можливість абсолютно всім українцям, які мають бажання, залишитись в Польщі, тому як кожен українець в Польщі дорослий – це податки до польських бюджетів, це робочі руки на польських підприємствах, і це, відповідно, дуже хороший плюс для польської економіки в цілому. Тож маємо на сьогодні такі ось хороші новини. Надіємося, що Сенат якомога швидше прийме ці зміни і вже всі, скажімо так, видихнуть і будуть спокійні за своє перебування в Польщі. Свою думку з цього приводу, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!